Наступний всеукраїнський перепис населення запланований на грудень 2012 року, повідомила заступниця голови Державної служби статистики Наталія Власенко. Відомство має намір розширити перелік запитань в анкетах, щоб дослідити стан міграційних процесів, а ще житлові умови українців. Також передбачають визначити, скільки в нашій державі російськомовних громадян. Всеукраїнський перепис обійдеться бюджету у кілька десятків мільйонів доларів. Для збору інформації виділять по 1,5 долара на одну анкету. Для порівняння, у сусідній Польщі витрати становлять близько 3 доларів на людину, у Росії – 4. Найбільш затратне анкетування у світі у Сполучених Штатах – 22 долари на особу. Оприлюднити результати вітчизняного дослідження Держстат планує 2013 року.
Існує там певний період, що спочатку йде сам перепис, потім контрольні роботи. Ну, ми сподіваємося, якщо все станеться, як ми плануємо, тобто застосуємо всі новітні технології, ну, я думаю, що місяці за два, за три зможемо опрацювати, ну, хоча б перші результати отримати, найбільш головні.